Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Шевченкове слово бореться з ворогом. 29 лютого відбувся огляд декламування поезії «Борітеся поборете, вам Бог помагає», який відбувся в Народному домі села Ясенівці за участю установ культури сіл Бонишин, Вороняки, Струтин, Плугів, Залісся, Зарваниця, Лука, Тростянець, Золочівка, Підлипці, Ясенівці. Організатори дякують усім учасникам огляду, завідувачам народних домів. Приємно, що, незважаючи на буденні робочі клопоти, на огляді був присутній староста Ярослав Сенчук. Особлива подяка працівникам культури села Ясенівці Надії Сагатій та Мар'яні Карабін за організацію та гостинність. Дякую також за належну підготовку до проведення огляду методисту Тетяні Вітці. 2 роки поспіль Львівська обласна військова адміністрація виділяє кошти на облаштування кабінетів захисту України. І тільки завдяки активній позиції селищного голови Олега Микитина проєкт Лопатинській селищній територіальній громаді вдалося реалізувати на умовах співфінансування, субвенції з обласного бюджету та внеску Лопатинської селищної ради. Заплановано, що в новоствореному класі захисту України проходитимуть вишкіл учні та вчителі з усіх шкіл Лопатинської територіальної громади. Клас оснащений тематичним навчально-наочними засобами та технікою. Також тут обладнано мультимедійний лазерний тир. 150 жителів Бродівської громади отримали гуманітарну допомогу від польських партнерів з Могільно. Продуктові набори, інвалідні візки, засоби реабілітації та інші речі малозабезпечені громадяни одержали через Бродівський територіальний центр соціального обслуговування. Загалом роздано понад 500 кілограмів благодійного вантажу. Підтримка надійшла від побратимів Могільно з німецької громади Енгельскірхен. Як розповідає директорка терцентру Марія Гриневич, їхні отримувачі соціальних послуг потребують допомоги постійно. Це люди зі складними долями. Лише за попередній 2023 рік фахівці терцентру обслужили 4300 потребуючих Бродівської громади. Тож дякуємо нашим друзям з міста-партнера Могільно за підтримку. Нагадаємо, польські добродії на чолі з бургомістром гміни Лешиком Душинським були у Бродах місяць тому. Тоді привезли два буси гуманітарної допомоги та чотири дрони для військових.
Жителі Хотинського старостинського округу продовжують тримати гуманітарний фронт. Зокрема, небайдужими мешканцями сіл Хотин і Полуничне Крупецької громади були зібрані кошти у сумі 17 980 гривень, на які придбано 10 військових маскувальних сіток, які цього тижня новою поштою відправили нашим захисникам на фронт. Навіки у нашій пам'яті. 18 лютого у селі Гоноратка відбулося відкриття меморіальної дошки на честь Козіцького Ігоря Дмитровича, який загинув 21 квітня 2023 року у місті Кремінна Луганської області, захищаючи територіальну цілісність України. Життя його обірвалося на 41-му році життя. Молодий, повний сил, гарний сім'янин та турботливий батько, опора та підтримка для дружини, мами та дітей. Людина із чистим та добрим серцем, завжди приходив на допомогу, але війна зробила непоправне. Щиро вдячні усім, хто долучився до відкриття меморіальної дошки у пам'ять про Ігоря Дмитровича. Вічна та світла пам'ять герою. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. У дні потрясінь, революцій та війни Кобзар як ніколи актуальний. Тарас Шевченко був поруч із нами під час Революції Гідності і поруч сьогодні. У його рядках ми знаходимо силу, віру і наснагу, відданість рідній землі. Так, 29 лютого у Народному домі села Ушня відбувся четвертий етап огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». У конкурсі взяли участь 19 учасників гуртків художнього слова народних домів сіл Ушня, Сасів, Городилів, Зозулі, Побіч, Колтів, Єлиховичі, Монастирок, Руда Колтівська, Хмелева, Опаки, Верхобуж, серед яких і учасники гуртка художнього слова Народного дому села Ушня Віталій Савенко та Максим Вовк. Огляд декламування поезії присвячений 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Усі учасники були нагороджені грамотами відділу з питань культури Золочівської міської ради. У благодійній скринці на потреби Збройних сил України було зібрано 3695 гривень. На завершення огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» прозвучав Шевченків заповіт у виконанні вокального ансамблю «Мереживо» Народного дому села Ушня.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять видатного українця, генія слова Тараса Григоровича Шевченка. Його слова пророчі і водночас актуальні. Пам'ятаємо своїх героїв. Саме завдяки їм Україна досі є на карті світу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.